Д Б Р повідомило про підозру народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій у Дніпрі. Обранця підозрюють у незаконному позбавленні волі Дмитра Павлова. За даними слідства, група осіб, перебуваючи двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року у місті Дніпро, діючи за вказівкою народного депутата та за попередньою змовою між собою і застосуванням фізичної сили, протиправно позбавили волі колишнього військовослужбовця Зе Ес У. При цьому завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували впродовж певного часу. Окрім того, правоохоронці провели обшуки у помешканні Тищенка. Там знайшли стоси готівки в пакетах та дорогоцінні годинники. За інформацією ЗМІ, орієнтовна їхня вартість від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів. Це близько двох мільйонів гривень. У мережі з'явилося відео оголошення підозри Тищенку. На ньому видно, що нардеп поводив себе агресивно. Ба більше, під час обшуку він навіть розбив телефон, щоб не показувати його правоохоронцям.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Офіс генпрокурора погодив клопотання про обрання Тищенку запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Крім того, у зв'язку зі згаданими подіями повідомили про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях. Про кого саме йдеться, наразі невідомо. Зараз правоохоронці встановлюють інших людей, які можуть бути причетними до кримінального правопорушення. Окрім того, після службового розслідування із правоохоронних органів звільнили поліціянта, який був поруч з нардепом Миколою Тищенком під час інциденту з колишнім військовим у Дніпрі. Йдеться про співробітника київської поліції Богдана Писаренка. Під час конфлікту він допомагав у затриманні військовослужбовця. Нагадаємо, Микола Тищенко – один із найскандальніших депутатів від партії «Слуга народу». Ба більше, він є кумом голови Офісу президента Андрія Єрмака. Інцидент у Дніпрі далеко не єдиний скандал із нардепом. У січні дві тисячі двадцять третього року Тищенко поїхав до Таїланду, начебто з робочим візитом, відвідати українську громаду у цій країні. Згодом голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що не підписував розпорядження про відрядження Миколи Тищенка до Таїланду, і поїхав він туди з власної ініціативи. Окрім того, ім'я народного обранця фігурувало у скандалах і у розпал карантину під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Попри заборону, заклади нардепа у Києві продовжували працювати під час локдауну. А у дві тисячі двадцять першому Тищенко знехтував карантинними обмеженнями і влаштував пишне святкування до дня народження вже колишньої дружини Алли Барановської. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.